Такий от конденсатор з блоками від кондюка, щоб не шумів. Він стояв вертикально. Зараз ми зробили такі от, нам чувачок зварив стоечки, прикрутили і поклали його горизонтально. Зараз будемо варити від компресора. Стікати буде і сюди вже вертатися буде в ресівер. Вот такий от получився Monster Truck. То мусив такі два кондюка покласти, тому що все рівно шумів, при тому, що конденсатор вибраний, от така модель з запасом, з тихоходними вентиляторами, все рівно от тут такий район, от, квадратний. І от там от аж там п'ятий якийсь під'їзд, блін, жіночки шуміло.
Тепер будуть грітися верхні.
Ну, тут такі от маквейчики. І сварочка. Ну, поки все, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Вот. Заварив я ці трубочки. Зараз вакуумуємо і будемо запускати. От наш такий конденсатор. Отак має вигляд.